Вже подивитися, де вже була ця машина в когось на сторінці воїна.
Де вона була?
Да.
Да, де вона вже була?
Дайте мені буквально день-два, я вийде на зв'язок ця людина, я в нього візьму якісь підтверджуючі відео, і ми вам скинемо на мою сторінку, я можу скинути.
А можемо зараз по гарячому?
Зробіть, будь ласка, це якомога швидше протягом пару годин, бо ми зараз просто приїдемо і її заберемо.
Серега, експеримент. Скажіть, будь ласка, я зараз.
Ні, подождіть, забрати не надо,
Ви зараз можете, ви зараз можете взяти. Стоп, я вибачаюсь, можливо, я не правий. Чи можете ви зараз взяти телефон свій і набрати цю людину, щоб ми побачили, вона він на зв'язку чи ні?
Хто?
Ну, оця людина, власник даного автомобіля.
Так а в мене й номера немає його.
А, його номера.
А як ви брали на ремонт автомобіль? Без номера, без нічого, що
А, Вася, спитай, на кого видавались документи, чия машина по документам?
По документам людини, якої телефона в нього нема, але це його знайомий, ви напередки.
Немає. Я з ним вийду на зв'язок, знайду його номер. Я знаю, чия це машина. Я знаю, для кого вона приганялась. І вона точно була на фронті.
Стоп.
Не треба там розказувати, що пригнали.
Тобто зараз машини немає саме власника, правильно я розумію?
Позвоніть, позвоніть на СТО зараз. Да, нема. Це якомусь військовому
Ну все, я її туди забираю і відвожу на Покровськ.
Серега, ну вона стоїть, поліція зараз хоче забирати її.
Так як він приїхав за машиною, якщо він навіть
А, поліція забирає?
Вони хочуть забрати, щоб вона не пішла на передок.
не знає номера власника?
Все, Серега, ну тут все ясно.
Так поліція разом з ним.
Ну,
Так він був тут, виходить, в п'ятницю. Ну,
Ну, хлопці, ну дається.
Ну, а що він там робив на полі?
Ну, чи забирається машина з передка, хлопці, під якимось номер, з якої часті, не ремонт, часть така то дала на ремонт.
То теж рейдером
То все має бути знатися, хлопці. То як відігнав я автомобіль, під якої частини, ніж я дав автомобіль на ремонт.
А він охороняв з другого боку.
Хто дав автомобіль? Яка людина дала?
По-любому СТО знає.
Хто буде розраховуватися за ремонт?
По інформації, що є, оцей хлопець в зеленій формі з бригади, він з тої сторони поля охороняв, щоб туди не заїжджали ці.
Є накладні.
А цей джип з цієї сторони. Він сказав, що це його другий автомобіль, який стоїть на СТО. На питання, набери його зараз, щоб ми побачили, ну, що зв'язку немає. Він каже, у мене немає його номера телефону.
Ключі від машини від у цього чехла?
Ну вони не знають, яким чином вона тут їздила. Він був в п'ятницю на цьому полі, бачив цей автомобіль, але він каже, що я не знаю, як він був. Ну,
Так, але ж він приїхав її забрати.
А в кого ключі від машини?
Як він її забере?
В цього дебіла є ключі від машини?
А у цього хлопця, який по гражданці був, є ключі, можна зараз цю машину забрати хлопця на Покровськ?
Подождіть, ви хочете забрати хлопця на Покровськ. Та я можу завести зараз і своїм хлопцям в 92-гу, вона вже потрібна.
Ну. Своїм хлопцям 92-гу.
А якщо вийде зараз на зв'язок ця людина, я скажу, я дав уже.
А де СТО це? Наберіть на СТО, нехай дадуть номер телефону, ми зараз зв'яжемося з ним.
З ким саме?
Де він знаходиться? Зараз хлопцями, ми прямо на передок зараз зв'яжемося з любою бригадою, щоб зараз там хлопці підійшли до нього і сказали, спитали, блядь, чому даний автомобіль їздить по полю?
Ну, ми зараз знайдемо. Ми це вияснимо.
І людей, ні, давайте зараз, да, давайте зараз вияснимо.
Мені так само це важливо. Я цього не можу, людина не на зв'язку.
Давайте зараз. СТО дзвоніть.
Яке?
Так. СТО відпустило машину по полю.
Де якому СТО він стояв?
Він вже зроблений, коробку зробили, вже й віддали.
Яке СТО? У них, у них є номер.
Це мені треба час.
Давайте, час.
Потрібен, да.
Да давайте, де СТО?
Та як там хтось може бути на зв'язку, коли немає ніяких контактів?
Покажіть.
Як там хтось може вийти на зв'язок?
Да, ні, дивіться, я сразу ставлю клеймо.
Він стеле вообще.
Ця людина в курсі, він був на цьому полі. Це моя думка. Якщо захищав, да, слава Богу, дякуємо за це. Але те, що вони зараз, ну, він уже заплутався. Це мого знайомого, знайомого телефону нема. На СТО, дайте номер СТО, куди зараз поїхати. Я не знаю, мені треба час. Щоб ми зараз прямо зв'язалися з ним, де власник автомобіля, туди хлопцям, в якій він частині знаходиться, де він зараз там виконує завдання, ми з ним зараз зв'яжемося.
А як СТО могло видати автомобіль чужій людині?
Так, елементарно, кому СТО дало?
Все, тему проїхали.
Є розетка.
Кому?
Да.
Де та людина, яка забрала з СТО?
Яке СТО? Про що йде мова?
Тако.
Дайте номер СТО хлопцям, що ти його гониш? Дай номер СТО, на чоловік поїде, знаємо, чого но СТО видало цю машину. По чужій людині.
Да, і де та людина?